Доброго раночку. Давайте зробимо сьогодні легеньку розминку. Подивіться, яке сонечко в нас в номері. Па-бам! Якщо ви відчуваєте раптом дискомфорт в колінах, можна сідати в позицію ромба, а не ноги навхрест, щоб вам було комфортно. Що ж, перша вправа, я хочу попрокатувати грудну клітину м'ячем. Це може бути будь-якого виду м'яч, резиновий, корковий, який буде для вас сьогодні комфортніший. Ми ставимо його на центр грудини і починаємо перекочувати то вниз, то вгору. В одну сторону робимо вдих, в іншу видих. Або на два рухи вдих і видих. Можна заплющити очі, відчути зараз натиск м'яча по грудині. Грудина – це кістка по центру, котра з'єднує наші ребра з двох сторін. І потім зупиняємось біля ключиць, дуже високо, прямо наверх, де щитовидка, не заходимо, і починаємо рухатись вправо-вліво з невеликою амплітудою. Знову доходимо до центру і рухаємось нагору. В одну сторону робимо вдих, в іншу видих. І ще два рази вдих. Через носа, через рота видих. І останній вдих. Видихаємо. І зробимо ще декілька рухів. Я тримаю лівою рукою м'ячик і перекочуюсь вгору до плеча. Маківкою подовжуюсь вгору, сідничними кістками вниз, а плечима видовжуюсь в сторону. І так само на іншу сторону. Плечі витягуються в сторону. Постарайтесь не з'єднувати лопатки, а залишати і лопатки, і ключиці широкими. Для цього плечі ніби весь час тягнуться трошечки в сторону. Прекрасно. І тепер можна простукати, навіть якщо у вас немає зараз м'яча в руках, це можна зробити кулачком і так само простукати грудну клітину. Прекрасно. І тепер ми з вами перелаштуємо дві руки на ребра під груддю. Можна так, можна обійняти себе навхрест, як вам зручно. Заплющіть очі, трошечки руками натисніть в ребра, але так, щоб вам було приємно. І уявіть, що в центрі грудної клітини, ближче до нижніх ребер, розташована повітряна кулька. І коли ви вдихаєте через носа, вона надувається із середини, збільшується в об'ємі, розштовхує ваші ребра назовні, а з видихом через рота ця кулька здувається, а маківка продовжує рости вгору. І знову через нос. Розслаблений вдих. Кулька надулася зсередини, розштовхнула ваші ребра, а ребра руки. І видих через рота. І подихаємо ще так декілька разів. Вдих.
Видих. Останній вдих. І видих. Прекрасно. Можна так само перелаштувати руки назад і спробувати подихати в задні ребра. І відчувати, як ваші задні ребра збільшуються в об'ємі, розштовхують трошки долоні назад і плавно видихаємо. Ще один вдих. Плавний видих. І останній вдих. І видих. Прекрасно. Обхопіть себе, будь ласка, за гомілки під колінами і почніть подовжувати за маківкою, шийним та грудним відділом вгору, але голову сильно назад не закидайте. І почніть скруглятися від тазу вниз, погляд на животі. Знову за маківкою подовжуємо погляд в стелю, вдих. І від тазу скругляємось на видих. Останні два вдих. Плавний видих. Останній вдих. Видихаючи, починаю котитися ребрами в правий бік, знову по колу назад, вліво і вперед. Скоро почуєте хруст мого правого стегна. Останній раз. І так само буде в інший бік. Вліво, півколо назад, вправо і вперед. І отут же моє праве стегно хруснуло. Так одразу приємно, знаєте, ніби нічого <laughs> не заважає. Останній раз. Вперед. І зупинимось по центру, знову відчуємо опору в центр тазу. Перенесемо руки через сторону на потилиці, лікті будуть трошки спереду. За поглядом розкриваємо шийний грудний відділ вгору вдих. І за кивком голови я видовжую вперед трохи шийний відділ, ніби через гору, і тільки потім вперед, і далі грудний відділ. Покажу збоку, що хочеться бачити, щоб грудина пішла у згинання, але ми не падаємо тазом вперед. Від грудного відділу розкручуємось нагору. Голова тисне в руки, погляд в стелю вдих. Кивок головою, і я ніби кожен хребець спочатку через стелю видовжую вперед і тільки потім знімаю з вісі, як бусини. Видих, шийний відділ та грудний пішов вперед. Ще два рази. Вгорі буде вдих. А внизу плавний видих. І останній раз. Вдих, погляд в стелю, голова тисне в руки, лікті в діагоналі в полі зору. Видихаючи, плавно опустіть шийний грудний відділ вперед і вниз. Зупиніться, будь ласка, в цій позиції, трошки похитайтесь. За поглядом головою то під правий лікоть ми заглядаємо, то під лівий ще три.
Останні два. Тільки постарайтесь руками не тиснути в голову, а дуже лагідно притримувати зверху. Останній раз розкрутіться, будь ласка, нагору, розкрийте руки в сторони і попускайте зап'ястя вниз вгору. Тільки при цьому пальці мають бути натягнутими, фаланги подовженими, руки прямі. І помалюйте невелику амплітуду коло руками назад. У мене прям дуже сильне натяжіння по рукам. Не знаю, як у вас, але може це відчуватись, це абсолютно нормально, так само коло вперед. Якщо ви це відчуваєте, можете трошки долоні опустити нижче, але так, щоб руки залишались повністю натягнутими. Долоні вперед, пальчики назад. Попружиньте руками трохи назад. Тепер заведіть долоні назад, погляд вниз, і ще трошки тут голову опускаючи вниз, ніби ви хочете долоні дотягнутися до долоні. 3, 2, і обхопіть тепер долонь в долонь, округліть спину, погляд до живота, 3, видих. Трохи тут округліть таз, 2. І розкручуємось нагору. Зараз сторони, руки вгору, вдих. Видихаючи, моя права рука йде в опору в бік, і я починаю витягувати ліву сторону на видих. По центру буде вдих. І так само ліва в опорі, боковий нахил, видих. І ще раз центр вдих, подовжили за маківкою руками. І вправо видих. Але при цьому ліва сіднична кістка продовжує ніби занурюватись вниз в матрац. Ще два рази. І останній раз зупинимось з вами вліво, руку видовжимо в стелю і за поглядом подивимось нагору вдих. Відштовхуючись долоню, на видиху ми скругляємо спину, погляд буде на животі. І знову за поглядом в стелю буде вдих. І скругляємось, погляд на живіт, розтягуючи зону між лопатками. Постарайтесь тут не нахилятись до ноги, а створювати ніби простір між животом та стегном. Ще два вдих. Вниз видих. Останній вдих. І видихаючи, зупиніться тут, спробуйте розтягнути ще дужче зону між лопатками, погляд на животі, вдих. Плавний видих. І ще один вдих. Плавний видих. Розкритись в боковий нахил, виростіть нагору і поміняйте сторону. Так само вправо вдих, рука буде в стелю. Видихаючи, відштовхнулись від опори і округлили спину, погляд на животі. Вгору вдих. І округлений видих. Розтягнули зону між лопатками, вдих. Останні два видих. І останній вдих.
Ми видихаємо. Прекрасно. Робимо знову подовження в бік, виростаємо. Ми зараз випрямляємо ноги, трошечки їх встряхнемо, розслабимо назовні всередину. Руки будуть позаду, ноги згинаємо, але ставимо так, щоб вони були трошки ширше плечей, в колінах кути 90 градусів. І починаємо заводити два коліна в один бік вдих, в інший видих. І трохи порухаємо тут ногами, да, застегнові суглоби у нас попрацюють в зовнішню і внутрішню ротацію, лікті позаду пом'якшені. 4, видих, 3, 2. Останній раз заведемо дві ноги вліво і, повертаючись за ногами, в колінах кути 90 градусів, постарайтеся зараз вагу тіла змістити з лівої руки більше направо і подовжитись за руками більше вперед, так, щоб одна рука була на рівні з стопою, а інша на рівні з коліном. Я завертаю долоні в центр і починаю, згинаючи лікті, плавно опускатись вниз через хвилю і через округлення плавно розкручуюсь нагору. Знову з рівною спиною опускаю живіт, грудний шийний відділ по черзі і від тазу через округлення хвилею подовжуюсь вгору. У мене прям класно тягне зараз передньої ноги, сідницю та стегно. Навіть трошки впоперек віддає. Якщо ви давно не займались, то може бути таке відчуття. З наступним разом можна опуститись на передпліччя, розслабити шию, постарайтесь не завалюватись на ліву сторону, а залишатись посередині. Побути трошки тут, за плечима видовжіться в сторони, постарайтесь повністю розслабити шию. 3, 2. І виростаючи на долоні, наша права рука промалювала коло назад, і ми поміняємо ноги. Довертаємо дві ноги в правий бік, я до вас повернусь так, щоб краще було мене видно. Заводжу дві долоні перед собою, пальці в центр, і знову згинаючи лікті, опускаю живіт, грудний шийний відділ вдих, натискаю на долоні і від тазу плавно хребець за хребцем розкручуюсь наверх. І знову внизу буде вдих, ліктями тягну в сторони, і нагору плавний видих. І ще два вдих вниз. Нагору видих. І останній вдих. Опустимось вниз на передпліччя. Так само постарайтесь вагу змістити зараз більше на ліву сторону, щоб ми залишались посерединці. Побудьте тут, подихайте, можете голову опустити на руки. Я опустила голову, одразу натяжіння стало більшим, аж трошки неприємно, тому я повернусь наверх. Що таке неприємно? В нас є шкала болю від 0 до 10, 0 ми нічого не відчуваємо, 10 неможливо терпіти. Має бути десь 7-8 по відчуттям, якщо прям сильне навантаження. Повертаємось на центр, робимо останній блок. Встаємо з вами в коліно зап'ясну стійку.
Долоні під плечі, ноги на ширині тазових кісток, занурте долоні, гомілки вниз в опору. Робимо з вами протракцію, ретракцію. Проваліться, будь ласка, на руках вниз, ніби ви хочете з'єднати лопатки, але при цьому постарайтесь не провалюватись корпусом. І з видихом руками міцно відштовхніться від опори. Ще раз проваліться вниз на вдих, видихом відштовхніться від долони. Останні два рази внизу буде вдих. На горі видих. І останній вдих. І звідси, подовжуючись, руки розтягують опору, ми зробимо cat stretch. Маківку росте вперед, тазові кістки назад. І почніть від погляду округлювати шийний, грудний, поперековий та тазовий відділ, розтягуючи зону між лопатками. Настільки, наскільки це можливо, натисніть долонями гомілками вниз і почніть за поглядом розкривати шийний відділ вперед. Тільки не підіймайте дуже високо голову, це невеликий підйом. Далі руками розтягуємо трохи килимок в сторони і за грудиною подовжимось вперед, а тазом назад. Тільки зверніть увагу, щоб живіт не провалюється. Поперек залишається подовженим. Видих, від тазу округлюємо поперек, грудний відділ, шийний, і пішла остання голова. За поглядом шийний, грудний відділ подовжився вперед, ніби у вас з грудей промінь світла виходить вперед. І від тазу округлюємось на видих. Зробимо ще декілька повторень. Вперед і вгору вдих, розтягнули руками опору, лікті пом'якшені, і від тазу округлений видих. Це буде останній раз, глибокий вдих. І дуже обережний видих. Ви молодці, поверніться, будь ласка, в центр. І після цього сядьте тазом на п'яти, за руками видовжіться вперед, трошки похитайтесь тазом в правий та лівий бік. І заводячи таз вправо, руки заведіть максимально в ліву сторону, розслабляючи шийний, грудний відділ, відчуйте натяжіння по правій стороні корпусу. А потім заведіть таз вліво і руками максимально видовжіться в правий бік. Прям відштовхніться від опори, відчуйте, як вся бокова сторона потягнулась, розкрутіться нагору. Подякуйте собі та своєму тілу за приділений час і пророблену працю. Сподіваюся, що ви відчуваєте, що зараз тіло стало більш еластичним і хочеться жити це життя на <laughs> повні груди. Бажаю вам гарного дня, діліться, чи вийшло зробити всі вправи, чи комфортно було вам працювати. Тому дякую вам і обіймаю.